Вельми шановне панство, знову вас вітаю. В принципі, показувати не було, що горіх спилив та й спилив. Але він дуже небезпечний. І хочу показати, аби ніхто ніколи не садив таке дерево біля будинку. Бо коли сильний вітер, може пух, жахнути. Тут в мене такий зараз бомбаж. Я це потрошки прибираю. Потім гілкоріза того скидаю ті гіляки, переб'ю. Ну, якось так, працює. Тут уже пилю, пилю ріжу повним ходом. Подивіться, всередині сама трухлядь, повне дупло. Він упав, і он та суха гіляка розлетілася. О, ці всі галузки треба буде перерубати. Треба перерубати. О, такий ще тут пень. Дуже він товстий, він там десь сантиметрів вісімдесят в діаметрі. Я думаю, він гнилий і з нього матеріалу не буде. Ну, якщо я буду бачити, буду так різати його потрошки, вниз, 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 але це треба розгребти все. Ось це, зробити місце. У мене тут ще кукуруза залишилася. Треба ці куруцьки перетеребити. О, і буде, буде діло, бо таке дерево біля будинку, о, воно мені там, дивіться, зеленіє все від гіляк, бачите, мох, все росте, там гілякою перебило дахівку, розламало. О, в принципі, це треба вже перекривати, але ще деякий час воно може пожити. Вон там, там дирочка є, але воно просто дахівка трошки припала. Ну, коротше, біда, з верхом біда, це все треба перекривати. Все треба ремонтувати. Колись робили такі чотирьохскатні верхи, бо того, що вони вітростійкі, звідти вітер, звідти, ну, такі аеродинаміка у них така. Бо якщо верх двоскатний, то коли вітер збоку дує, він зриває більше. А такі верхи більш так обдуваються краще, ну, аеродинаміка краще у них. Тепер тут цей пень. Подивіться, яке воно, яке воно здорове. Тут десь метр двадцять. Я не буду рулетку бігти, брати, міряти, ну. Так десь метр двадцять. От звідси от. Звідси до того десь метр двадцять. Трухляве все таке. Все, о, тут теж нічого доброго. Але зрізати потрібно, Я трошки віталсом ріжу, тоньше штілем, тому що ну, це штілем, це віталсом з двох сторін треба різати. А штілик він ріже, але грання багато. Це потужна пилочка. Писало там багато мені, що вона ні до чого, що там все готово. Народ, мені все підходить. Пилка працює, працює бездоганно. Головне, аби був наточений пильний інструмент, ріжуча частина, тобто ланцюг. І вона працює як бомба. Добренько, буду я це різати, а вам трошки покажу, як я тут працюю. Роблю, як цей зараз стовбур цей поріжу віталсом, а потім то на куски. Ось це треба розбити теж так на куски. Потім ці дрова звідси забрати, можливо, а можливо і не забрати, можливо тут їх трошки так підкидати туди під верх. Мається на увазі зараз. А потім треба буде це все, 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 все зробити тут порядок. Тут там ці блоки стоять, та й меблі <laughs> для дому. Така у мене тут ситуація, яку треба розгребти. Добре, поїхали.
Ти що тут штілем робив? Коло того горіха. Гуляти? Кругом. Зараз я ту серцевинку, кусок собі брусок візьму на якісь ножки, на якісь ручки.
Ось. Як ви бачили, все класно, все працює, пилочка валить, садить. <laughs> Колун теж садить. Казали, що а, теж, та цей колун, та це, та це не здали, та ти не, не що ти зробив, та відлетить, та то ресора, воно не вариться. Сила. Тут теж колунчик думав кувалду приміняти, але розбив так. Добре, а це я собі рішив десь на ручки до ножиків. Дивіться, яка красота. Який горіх має візерунок. Я думаю, що там від низу також буде кусок гарного дерева. Ну, будемо бачити, будемо пилити, будемо бачити. Так, а це, це також, вон, вон трошки кручене, яке йде. Який узор, я думав, тут капа якась буде таке. А воно ні, воно просто так пішло рости гіляка. О, і ця, ця просто трошки підгнивша. Ну, і щось, щось та й вибереться з цього куска. О. Десь колись на щось може воно пригодиться. Воно їсти не просить. Поставив собі та й нехай сохне природньою сушкою.
Так, добре, зараз я це приберу. Сюди на кубку, трохи порозбиваю, котре що де. Та й будуть чистити ці гіляки. Гніздечка були.
Нічка. Отака. Отака купка. Коротше, <coughs> пересадив я це все. Пересадив. О, файно попрацювало, бачили, яка тут була крепка купа. Її нема. Там полишалося ще такі пеньочки якісь, товстіше, що. О, тут теж купа дров. Ну, таке вже темночки. Зараз я поверну туди фару. Трошки. Та що тут видно? Ну, але вже трошки більше видно. Є, досить є. Все, це буде тепер мокре, сире, але буде горіти. О. Все гарно, перебило, як має бути. Є десь такі попатичкові, але воно перерізало. Так що то все дурниці, що там кажуть, що не перерізає. Я бачу, бачив, як ріже відома фірма. Ну, теж буває таке. Десь там. О, все, все, друзі. Панство. На цьому буде квітка на сьогодні. Таке кіно, як завжди. Таке сьогодні робив. Завжди залишатися людьми. Ви знаєте, по традиції. Миру, добра, злагоди, здоров'ячка. І всього найкращого. До нової зустрічі. Скоро зустрінемося.